Бринь, добрий вечір! Бринь, шановні пані та панове. Бринь, що Павло вам приніс? Правильно, обкурений ніс. Коротше кажучи, хлопці та дівчатка, добрий вечірочок. Сьогодні у нас Steam Deck або просто Steam, ну, коротше кажучи, розпродаж від Габена на каналі. А це означає, що ми витратимо стільки грошей, що нам вистачить потім ще купити машину, квартиру і 5 ящиків комбучі. Ви спитаєте мене, чому так багато комбучі, а я скажу, тому що в Steam літньому розпродажі все не просто дешево, все майже безкоштовно. Там і кіберпанки, і макаки, і ігри на Steam Deck, і віртуальна реальність, і дівчата із хінтая вже там, і хлопці із Gangbang Party також там зажигають. Так що, хлопці та дівчатка, не бачу сенсу більше зупинятись, ставимо вподобайку, пишемо шалений коментар, підтягуємось на Twitch, тому що вже на днях ми будемо там дивитися завершуючий епізод гри Кальмара, але про це не сьогодні. П'ю за ваше здоров'ячко і будемо починати наш потужний літній розпродаж, який цього разу, як і попередні рази, просто причудовий. Я взагалі вам так скажу, в Steam розпродажі один краще за інший. Це коли заходиш там на Xbox розпродаж, або на PlayStation розпродаж, або, не дай Боже, о господи, у мене навіть мікрофон впав. Я хотів сказати Nintendo розпродаж. Ну там розпродажі, вони, звісно, непогані, але до величі Steam їм дуже-дуже далеко. Так що давайте промиємо горляночку і будемо все ж таки дивитися на акції та знижки. Ваше здоров'я! Пахне знижкою, і на смак як знижка, і колір як у знижці. Ну що, будемо тоді починати, я думаю, так. І що ми бачимо? Чудовий літній, могутній, персональний, причудовий розпродаж. Картинка всрата, на цьому заощадили грошей, але все, що знаходиться знизу або трішечки нижче, ну тут прямо велич, тут прямо велич. І так, що я вам хочу сказати? Ну, по-перше, давайте подивимось, що у нас в топі знаходиться. І в топі у нас перша частина Death Stranding, Director's Cut, покращена версія. Ну, ви знаєте, що робити. Хто не грав, протискаємо F-очку Кодзімі і купуємо за 479 гривень. Це дуже хороша пропозиція за дуже хорошу гру. Обов'язково в колекцію. Я тут навіть зірочку поставлю, тому що це неймовірно хороша гра, яка доведена до ідеалу. Тут у нас і широка підтримка широкоформатних екранів, і покращена графіка, і дальність промалювання. І саме головне, за що ми любимо цю гру, це неймовірний сюжет від Хідео Кодзіми, помножений на квадріплей геймплей від того самого Хідео Кодзіми. Дуже хороша гра, дуже раджу вам всім пограти. Little Nightmares за 94 гривні, друга частина. Якщо я правильно пам'ятаю, такої знижки взагалі ще не було. Це мега шара, це дуже хороша пропозиція. І Little Nightmares 2, вона на порядок краще за першу частину. Це прямо офігезний, офігезний крутий сіквел. Deluxe Edition за 119 гривень. Це мега шара, брати треба обов'язково. І що цікаво, дивіться, bundle перша плюс друга частина за Псарі. <laughs> Як це так? Що це за такий bundle неправильний? Чому так дорого, господи? Що туди входить? <laughs> Я просто навіть уявити не можу, що туди накидали на майже 1000 гривень. Коротше, bundle ми не беремо, які б нам DLC туди не підкидали. Hogwarts Legacy за 400 гривень. Знову таки, таке десятки тисяч разів ми вже бачили цю пропозицію. Ну, вона хороша. Вона, як не крути, вона хороша, ця пропозиція. Разом з DLC, з двома DLC можна взяти за 462 гривні. Ну, скажімо так, я плашечку поставлю, що це must-have розпродажа, хай воно буде. Але ви мотайте на вуса. Можливо, ви скажете, та ні, дорого, я ще почекаю. Можете почекати, можливо, буде дешевше, але коли це буде, фіг його знає. Jurassic Park буквально нам дарують, це RTS жанр, це стратегія за 34 гривні. Ну, зараз навіть кіло помідорів буде дорожче коштувати. Так що беріть Jurassic World, плашечка must have ставиться, але грати я в це, звісно, не буду. Хоча, якщо вам подобається от жанр якраз таки RTS, то не пограти в Jurassic Park World Evolution 2, ну, я думаю, що це буде якийсь злочин незрозумілий. Blasphemous за 41 гривню, да, ми беремо на прицельчик, на курочок беремо, тому що за 41 гривню хорошу гру взяти в стилі Dark Souls, тільки Metroidvania з видом збоку. Ось так вона виглядає. В принципі, прикольно. Друга частина набагато краща, але першу забрати за 41 гривню, чому б і не забрати? Це прям непогано. А делюкс видання за 115. Ну, слухайте, це непогано, це непогано. Ми потім ще дойдемо до другої частини. Цікаво, що там по другій. Можливо, і на другу знижка буде дуже непогана. Marvel Guardians of the Galaxy – це суперпотужна сюжетна гра в стилі Sony, офігезно прописана історія, жарти, ну, коротше, все як ми любимо. За 111 гривень. Можна грати на Steam Deck в тому числі. Якщо ви будете грати на Steam Deck, ви ще й будете грати з непоганою картинкою. Так що зверніть вашу увагу. Хоча я тут плашки не бачу, що рекомендовано на Steam Deck, але, чесно кажучи, я в Ютубі бачив, як люди грають на Steam Deck, і воно працює. Ага, все, ні, сумісна, все нормально, все нормально, вона сумісна. Да. Я не помилився, все добре. 111 гривень, і ви граєте в величезну велич по всім параметрам. Робокоп забираємо 200%. Це не просто топ розпродажа, це топ із топів розпродажа, тому що 990% знижка і всього 90 гривень коштує. Причудовий шутер сінглплеєрний на здоров'я. Не варто дякувати, як то кажуть, не варто дякувати. І я Робокопа персонально, власною персоною грав на Steam Deck. Працює він там непогано. Так що все це діло можна буде ще й на Steam Deck пограти. Banishers. Блін, Banishers за 400. Давайте я скажу так. Конечно, хотілося б більш доступну ціну, але гра реально хороша. Реально хороша, і вона не стара. Пригодницька гра з елементами RPG, з потужним класним сюжетом, з прописаними персонажами за 420 гривень. Напевно, я скажу вам так, друзі, придивіться, придивіться і ще раз придивіться. Мені вона дуже сильно свого часу сподобалась. Можливо, і вам сподобається. Так що запишемо обережно в must-have розпродажа, печаточку поставили і йдемо далі. Байонета, слухайте, чуваки, якщо хочете хороший слешак, Старої доброї школи. От слешер старої доброї школи. 149 гривень. Байонету першу частину берете, проходите. Я не скажу, що це сама краща частина, тому що сама краща друга, потім іде третя, а потім уж перша, але на ПК доступна тільки перша. Тому раджу вам пограти хоча б в першу. Це якщо ви фанат ігор по типу Devil May Cry. Якщо вам вже все набридло, то Байонета вам дуже багато задоволення занесе, це однозначно. І вона сумісна зі Steam Deck. Так що, напевно, давайте дамо плашечку король розпродажа, тому що, ну, я не бачу сенсу тут не давати цю плашечку. Для Steam Deck підходить, знижка хороша, гра причудова, дуже схвальні відгуки. Це ми записуємо, да. Frostpunk, жанр RTS. 90 гривень, блін, да. Знову таки плюсуємо в королі розпродажу. Frostpunk, перша частина, жанр RTS плюс виживач. Я виживачі не люблю, але Frostpunk по суті виживач. Тобто тут сеттінг зимовий, елементи, значить, розбудови бази, елементи того, що ви приймаєте на себе роль виконавця, управляючого, да, такого, керуєте розвитком своєї спільноти. Ну, дуже хороша гра, мені дуже подобається. Я першу частину проходив. От, за 90 гривень must have однозначний, це по-любому. Однозначний must have, це, знаєте, король, це король цього розпродажу, Medium за 270 гривень. Це для фанатів ігор по типу Silent Hill, ще й з вигадкою, що ви одразу будете в двох світах знаходитися. Тобто гра дуже складно зроблена з точки зору технічного навіть виконання, да? Ну і з точки зору продумки своєї, як це все продумано, це дуже винахідливо і дуже круто. Поляки зробили, як на мене, ну, не шедевр, але от дуже-дуже в гарному напрямку вони йшли і ні разу не спотикнулися. Да, і хоч тут таких супербойових ситуацій, як в Silent Hill, немає, але погоні від босів, оце все буде тут вам траплятися. Так що Medium – це реально гра, яка заслуговує вашої уваги однозначно за таку смачну ціну. 270 гривень. Взяли геймпад, відкинулися на канапі і фігачите в Medium. Просто причудово. Operation Galuga. Гра то причудова. От Contra Operation Galuga я кожному раджу пограти, тому що це відродження класики. Можливо, візуально вона могла б бути кращою, ніж <laughs> вона вийшла, да, тому що є питання до візуалу, але по екшену гра дуже хороша. Вона не дешева. Вона, як для такої гри, 370 гривень, дороговастенько. Але плашечка якості від мене ставиться, тому що я дуже сильно люто кайфанув, коли ми проходили її на стрімі. До речі, проходження є на каналі. Причудова гра. Просто причудова, придивіться однозначно. Так, продукти з VR. Давайте. І подивимось, що у нас тут в топі. От Metro Awakening, я скажу, що, звісно, ще не must have, але знижка значима, 40%. Дуже хороша частина, у VR грається супер, правда страшна. От вона набагато страшніша, ніж оригінал. Якщо ви не очкуєте, то можете спробувати. Мені зайшла. Я хоч і не допройшов, тому що очкував, але, скажімо так, оцінив якісно зроблений продукт, і графіка хороша, і атмосфера на місці, і стріляти кльово в VR, ну тобто повний порядок. Непогана гра про чужих, хоча змішані відгуки. Чесно кажучи, не знаю, з чим пов'язані прямо змішані відгуки, тому що в цілому я чув, що ця гра для VR, вона вийшла гарна.
Можливо, там з оптимізацією якісь приколи. Можливо, когось нудить, або, можливо, хтось дуже сильно лякається від неї. І, можливо, в цьому причина, що всього 67% позитивних відгуків. Але в цілому знижка хороша і гра непогана. От я чув, що вона плюс-мінус на рівні з Metro Awakening зроблена. Так що вивчіть момент цей. Можливо, саме ви відправитесь на цей космоапарат битися з чужим. Але обережно, мені здається, якщо у вас там по серцю або почкам проблеми, то може краще і не треба, бо гра дуже страшна. Ну прикиньте, ви самі і проти чужого. Куди? Моя рекомендація по VR однозначно буде The Walking Dead Saints and Sinners. Подивіться, хороша гра, правда, вже виходив і сіквел. Не знаю, можливо, тут можна отак перейти, подивитись, може і сіквел зі знижкою. В принципі, і оригінал зараз нічим не гірше. Можна для VR придивитись. Знижка хороша. Walking Dead Saints and Sinners, глава 2, прикиньте, да? 100 гривень. Ну, це реально must have. Прям супер ціна, 112 гривень за другу частину. Да, це для VR класно. Це дуже класно. Але, до речі, тут також змішані відгуки, хоча я на PlayStation грав в цю другу частину просто причудово. Якби мінусів ніяких не помічено мною. Може, тут з оптимізацію щось начудили. Можливо. Шановні пані та панове, дякую вам за перегляд. Підходьте сюди, я вас обійму. Розпродаж, як на мене, от хто б щоб не казав би, як на мене, розпродаж ж класично хороший вийшов. Да, немає якихось, можливо, супербенгерів, але кожний розпродаж Steam, набір ігор по топовим цінам, він тільки, як на мене, стає ширше. Тому що ігри продовжують виходити, у нас 25-й, 26-й, 27-й рік, це все набирається, і така вже просто, от ти заходиш, ну, на будь-який смак. Тобі і старі ігри по хорошим цінам, і нові ігри, і середні ігри, і пристарілі ігри, які хочеш. Просто, ну, Steam це, ну, тут ніхто спорити не буде, це велич помножена на велич. Так що кожен щось для себе знайде. Можливо, не цього разу, можливо, наступного, але точно, абсолютно, кожен щось для себе тут знайде. Так що, друзі, ставте вподобайку, пишіть шалений коментар, поцілував, обійняв і трішечки пом'яв. Мяу. <laughs> Мяу.